Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Дмитро Гордон заявив, що на нього полюють елітні ФСБшні кілери за завданням Путіна, через що він не може ходити по магазинах і їздити за кермом. Я не ходжу по магазинах, мені не дозволяє СБУ ходити по магазинах і взагалі ходити десь не дозволяє. Через небезпеку з боку путінської Росії вже кілька груп затримали елітних ФСБшних кілерів, які приїхали в Україну із завданням від Путіна мене вбити. Тому я не живу вдома, я взагалі ніде не ходжу, не їжджу за кермом, у мене немає карти, розповів Гордон в інтерв'ю «Слава Плюс». Нагадаємо, півроку тому СБУ офіційно заявила про підготовку замаху на Гордона на замовлення РФ.
Я не ходжу по магазинам. Мені не дозволяють Служба безпеки України ходити по магазинах. І взагалі ходити десь не дозволяє.
Так.
Через небезпеку з боку путінської Росії.
Ну, тобто на вас полюють.
Ну, вже кілька груп затримали, да, елітних ФСБшних кілерів, які приїхали до України з завданням від Путіна мене вбити.
Угу. Угу.
Да, про це була офіційна заява Служби безпеки України. Тому я не живу вдома, я постійно їжджу Україною, я не ходжу по магазинах, по ринках, взагалі ніде не ходжу.
Хоча любите це.
Дуже люблю.
Так.
Не їжджу за кермом, в мене нема машини. Мене возять. Я під державною охороною.
Угу.
Ну, зовсім інше життя. Тому, коли я кажу вам, що в мене нема картки, це правда. Де я буду нею розплачуватися?